Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про питання щодо постачання артилерійських снарядів для потреб Збройних сил України. Як пам'ятаємо, це питання стоїть руба. Найбільш гостре питання щодо забезпечення можливостей засобів ураження Збройних сил України адекватно відповідати на вогонь з боку противника. Я нагадаю, наразі російські окупанти мають можливість здійснювати по позиціям Збройних сил України до 10 тисяч пострілів за добу, в той час як Збройні сили України можуть відповідати окупантові 2-2,5 тисячу пострілів відповідно за добу. Коефіцієнт ураження, як бачимо, на користь окупантів 1 до 4. І відповідно стоїть питання, які заходи Міністерство оборони проводить, щоб виправити цю ситуацію на користь Збройних сил України. Спробуємо розібратися разом у цій ситуації. А почнемо ми з приємних для української сторони новин. Європейська комісія оголосила про виділення 500 мільйонів євро європейським компаніям для нарощування потужності з виробництва артилерійських боєприпасів за схемою, яка дозволить збільшити постачання снарядів Україною і поповнити запаси безпосередньо армій країн НАТО. Очікується, що за підтримки акта на підтримку виробництва боєприпасів до кінця 2025 року Європа досягне річного випуску виробництва артилерійських снарядів калібру 155 мм, а я нагадаю, це калібр стандарту НАТО, до кількості у 2 мільйони одиниць. Серйозні, амбітні плани. Причому варто говорити про те, що станом на січень 2024 року європейські виробники вже вийшли на показники в 1 мільйон снарядів. Я нагадаю, до цього часу виробництво артилерійських снарядів в Європі коливалося на рівні до 400, максимум 500 тисяч. Тобто збільшення практично вдвічі. Німецький концерн Rheinmetall, один з найбільших виробників артилерійських снарядів, вже заявив про збільшення виробництва снарядів з, відповідно, 350, ну максимум 400 тисяч до 800 тисяч за рахунок підприємства, розташованого на території Іспанії. Це новітнє підприємство гіганта Rheinmetall. Крім того, фінсько-норвезьке підприємство, яке працює для потреб Збройних сил України в моменті випуску артилерійських снарядів, наразі працює в цілодобовому режимі.
Так, тому, як бачимо, є певні позитивні зрушення. Але ці зрушення стосуються наших європейських партнерів. І тут варто говорити про те, що цей проект, започаткований європейськими країнами, охоплює 5 сфер: вибухові речовини, порох, снаряди, ракети, а також сертифікацію випробувань і відновлення. Я нагадаю, товариство, наразі питання щодо пороху і вибухових речовин стоїть на повістки дня усіх без винятку виробників артилерійських снарядів. Найбільший дефіцит у світі. Тому, коли ви чуєте розповіді про те, що КНДР передала Російській Федерації 2 або навіть 3 мільйона снарядів, плюньте в очі авторам цих повідомлень. Немає можливості потужності КНДР передавати таку кількість снарядів, навіть якщо мовиться про снаряди, які знаходилися на складах довготривалого зберігання. Себто це снаряди другої і третьої категорії. Відповідно, що у них КПД на 40% менше, ніж у першої категорії. Потреби Російської Федерації в снарядах так само не задовільняє російський оборонпром, їхній ВПК. Бо ще раз нагадаю, питання і вибухових речовин, і пороха, воно торкнулося і російського виробника. І з позитиву можемо додати ще одну приємну для нас новину. Рейнметал заявив про те, що хоче побудувати в 2024 році 4 заводи безпосередньо на території України. Причому, за словами генерального директора німецького збройового концерну, в Україні будуть виробляти снаряди, військову техніку, порох і зенитну зброю, тобто вся та номенклатура, яка необхідна Збройним силам України. Чого ми найбільше і потребуємо? Снаряди, військова техніка, причому мовиться про розміщення ремонтних баз з обслуговування важкої бронетехніки, засобів ураження, виробництво країн НАТО безпосередньо на території України. Ну і головне – порох і зенитна зброя. Тобто системи ППО будуть вироблятися безпосередньо на території України. Є ще одна досить цікава новина, яка привернула мою увагу. Я хотів би разом з вами її обговорити. Болгарія заявила про те, що відправила всі бронетранспортери, які обіцяла Україні ще в минулому році. А мовиться про, власне, їх кількість там більше 100 одиниць. Всі бронетранспортери знаходилися на складах довготривалого зберігання, і загальна вартість проєкту перевищила це приблизно 86 тисяч євро. Але ви знаєте, чому мою увагу привернула ця новина? І яке вона відношення має до снарядів? Пояснюю.
Болгарія відправила напряму БТР українській стороні. 30 вагонів вирушило до України. Останній вагон 7 березня. Напряму. А до цього часу, шановне товариство, ВПК Болгарії працював через посередників, в тому числі в моменті постачання артилерійських снарядів калібром 152 мм. Це радянський калібр. Я нагадаю, засобів ураження саме радянського калібру на озброєнні Збройних сил України приблизно до 70%. Тому нам конче необхідні були ці артилерійські снаряди, які вироблялися на підприємствах країн колишнього Варшавського договору. Ви спитаєте, а в чому ж різниця між БТРами і снарядами? Чому БТРи можна відправляти напряму Україні, а снаряди, виявляється, треба відправляти через країни-посередника? Раніше нам пояснювали, що Болгарія не хоче йти на загострення з Російською Федерацією, відповідно тому відвантажує артилерійські снаряди калібром 152 мм через країни-посередники. І таким чином що, товариство? Напевно, дає можливість заробити нечистим на руку співробітникам Міністерства оборони України на корупційних схемах. На мій погляд і на моє переконання, саме про це і мовиться. Дивіться, про що йде мова. Замість того, щоб відправляти напряму потягами, відповідно, з Болгарії в Україну, знаходять фірму-експортера-посередника в Європі. І, відповідно, збільшується логістика, плюс фірма-експортер прокладка, як завжди, накидає відсотків 50-70 на вартість артилерійських снарядів. І у підсумку ми маємо те, що маємо. І оце постачання БТРів наочно показало, що схема постачання артилерійських снарядів була виключно корупційною. Але ви знаєте, товариство, в чому іще родзинка цієї ситуації з постачанням БТРів? Коли ми кричали: Болгарія затримує постачання, вони нам конче необхідні. А виявляється, питання стояло і було заблоковано в моменті того, що вирішувалося, а хто саме оплатить постачання. Болгари цілком резонно заявляли: ми вам передаємо безкоштовно більше 100 одиниць важкої бронетехніки. Відповідно, будь ласка, з вас тільки оплатити постачання ці 30 вагонів, щоб вони доїхали до України. І ми практично рік часу вирішували це питання.
Питання оплати трафіка постачання тієї бронетехніки, яка конче необхідна українській стороні. І тут питання навіть не стоїть в тому, що це списані бронетранспортери Міністерства внутрішніх справ Болгарії. Їх кількість 100 одиниць, вони можуть бути використані відповідно як і санітарні, і багато де можуть бути використані, крім безпосереднього залучення на лінію бойового зіткнення. Тобто і тут Міністерство оборони України вирішило поставити на паузу ситуацію з передачею бронетехніки, яка фактично задурно передавалася болгарською стороною українській стороні. Але найбільш цікаво, тут, шановне товариство, це останні події, які відбуваються вже безпосередньо в Києві. Чому ми і торкнулися питання, власне, артилерійських снарядів. А ви знаєте, що відбувається в Києві? Ви думаєте, я вас зараз здивую повідомленням про те, що Укроборонпром наростив виробництво артилерійських снарядів і наразі потреби Збройних сил України у допомозі наших західних партнерів фактично не має. Ні, потреби Укроборонпром задовольняє, потреби ЗСУ Укроборонпром задовольняє лише на 10%. А здивувати я вас хотів рішенням Вищого антикорупційного суду, який прийняв безпрецедентне, як на мене, рішення і відпустив з-під варти екс-керівника Департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міністерства оборони Олександра Лієва. Я нагадаю, товариство, чим відомий Олександр Лієв. Він був підозрюваний у справі про заволодіння майже 1,5 мільярдами гривень на закупівлі боєприпасів для ЗСУ. Тобто в той час, як країни Європи збирають нам снаряди по всьому світові, мовиться про чеську ініціативу, яка вже запрацювала, і 800 тисяч снарядів Збройні сили України отримають найближчим часом. Дякувати окремо уряду Чехії за подібну ініціативу. Але запитання до Міністерства закордонних справ України, до Міністерства оборони України. Чому уряд Чехії може знайти 800 тисяч снарядів, натомість Міністерство оборони України не може їх знайти і, відповідно, Міністерство закордонних справ не може організувати чергову коаліцію щодо викупу цих артилерійських снарядів? Чому ми пасемо задніх? Тому що хочемо заробити під час війни. Так от, повертаючись до Лієва.
Я цитую пряму мову судді. Суд вирішив змінити міру запобіжного заходу Олександру Лієву, перебування під вартою на звільнення. Суд відпустив його під особисте зобов'язання і надіслав ухвалу до СІЗО. 1,5 мільярда гривень, які були конче виділені на закупівлю артилерійських снарядів, які були виведені, вкрадені у Збройних сил України. І основний фігурант виходить під особисте зобов'язання. Причому, ви знаєте, парадокс ситуації полягає в тому, що під час розгляду справи прокурор з невідомих причин не був присутній. Ну а для чого йому бути присутнім, представляти інтереси держави? Правильно? Коли у держави вже вкрали 1,5 мільярда гривень. І виходить, знаєте, як в тому поганому російському серіалі. Що ж з ним робити? Та зрозуміти і пробачити. Україна настільки багата, що 1,5 мільярда і не побачить. Не побачать і вояки Збройних сил України тих артилерійських снарядів, які мали би бути на передовій і на які були виділені ці 1,5 мільярда гривень. А я нагадаю передісторію цієї резонансної справи. 30 січня суд не обрав запобіжний захід Лієву, який фігурує у справі про розкрадання майже 1,5 мільярда гривень. 27 січня колишньому та чинному керівникам департаменту Міноборони Лієву і Тоомасу Нахкуру, плюс менеджерам компанії «Львівський арсенал» Юрію Збітнєву, представнику іноземної фірми, повідомили про підозру у справі розкрадання майже 1,5 мільярда гривень на закупівлю снарядів. А я нагадаю, товариство, що фірма «Львівський арсенал» отримала від Міністерства оборони 1,4 мільярда гривень на поставку великої партії мінометних пострілів 120 міліметрових і 82 міліметрових, але просрочила контракти, не продала ЗСУ жодної міни. Вивели в тінь гроші. А повідомлялося, я нагадаю, шановне товариство, про те, що Міноборони уклала контракт з маловідомою фірмою «Львівський арсенал» 11 листопада 22 року. 22-го, товариство. Через кілька днів після цього тодішній міністр оборони Олексій Резніков дав дозвіл на проведення передплати за контрактом майже 100%.
І наразі Резніков розповідає нам, як треба батьківщину любити. 1,5 мільярда пішло фактично у невідомому напрямку. Так от, постачання цих пострілів мінометних мало розпочатися у грудні 22-го року. Наразі березень 24-го. І повністю закінчитися до кінця лютого 23-го року. Але станом на кінець, відповідно, липня 23-го жодного міни за передбаченим контрактом Міноборони не отримало. І не отримало наразі. У мене все, товариство. Але в мене не всі запитання до Міністерства оборони України. У мене таке враження, що наші західні партнери переймаються питаннями обороноздатності Збройних сил України і питаннями, які би мали займатися виключно Міністерство оборони України, а саме закупівля і укладання контрактів щодо закупівлі артилерійських снарядів. Напевно, на Заході зрозуміли, що краще не давати грошей, а закупляти самим і передавати снаряди, враховуючи тотальну корупцію в системі Міністерства оборони України. А я нагадаю, просрочена дебіторська заборгованість вже за часів новопризначеного нового керівництва Міністерства оборони пана Умєрова збільшилася з 36 мільярдів у травні 2023 року до 44, відповідно, станом на січень місяць поточного року. От тепер у мене все. Підписуйтесь на YouTube канал Код 4.5.0, поширюйте цю інформацію, коментуйте, лайкайте. Це необхідно для поширення цього контенту. Народ України повинен знати своїх героїв в обличчя. І ми повинні нарешті почати задавати незручні запитання не тільки Міністерству оборони, але й відповідно правоохоронній системі, яка би мала би контролювати подібний характер корупційних схем і, головне, запобігати їм. Далі буде. А ми, товариство, тримаємо стрій і віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Ми того варті.